Всім привіт, друзі! Нагадую, що я Марина, я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І ви спитаєте, чому я зараз у ліжку? Тому що я в готелі. А як я потрапила в цей готель, я вам розповім. І знаєте, для чого я це роблю, для чого я це розповідаю, дуже емоційно, бо якщо я буду все розповідати завтра, то вже буде трішечки спокійніше. Тому що не треба боятися подорожувати. І от ми зараз після повномасштабного вторгнення оцієї країни ми літаємо, подорожуємо, але ми вимушені, от в Закарпатті, наприклад, ми користуємося аеропортами, міжнародними аеропортами в Кошицях і Будапешті. Мої пригоди будапештські були ще в 22-му році, якщо я не помиляюсь, а от зараз у мене кошицькі пригоди. Сталося так, що 31 серпня – це той день, коли дуже багато молоді їде на навчання, бо завтра 1 вересня, і це початок навчального року. І студенти, звісно, їдуть. І я останній квіточок <laughs> придбала на автобус до Кошиць, а на потяг взагалі вже не було квіточків. І я так і розраховувала, що я ще встигну погуляти, бо готель в мене в центрі міста. Але чомусь це затягнулося дуже-дуже надовго, і потім ми зрозуміли, що на словацькому боці не працював X-ray, і вони вручну доглядали наші валізи, наші рюкзаки і все, все таке. І тому ми приїхали вже дуже пізно. Ну, Кошице для мене от просто як Сімферополь. <laughs> Я тут все знаю, я знаю, де тут автобус до аеропорту, де тут автовокзал, де ЖД вокзал. Ну і, звісно, де таксі. Тут дуже зручно, не треба викликати, бо таксисти, як знаєте, з радянських часів, вони чекають. Я сажусь в таксі, показую йому, і знаєте що, отут. Тут я, на чому я попалася, да? Тобто, коли ти чуєш словака, як він розмовляє словацькою, і вони кажуть, розмовляйте українською, ми розуміємо. І от на бутовому рівні, да, от таксист і турист, <laughs> це клас. Але коли ти щось серйозніше, але мені ж було треба почитати ще, от там починаються проблеми. І от я показую таксисту готель, де в мене вже Заплачено за номер. А він каже: ну добре, такий готель, <laughs> але вулиця довга, а номера дома немає. Тут до нього саджають він яких знайомих, і вони кажуть, давайте, він каже їм, давайте ми спочатку пані знайдемо пані готель, а потім вже я вас відвезу додому. Вони кажуть, добре, добре, тут все поруч, поруч. І він відкриває, каже, готель є, але нема де, нема адреси. Тобто ми шукаємо, шукаємо готель, потім ми вже завезли тих додому, <laughs> але готель... А він каже, ви телефонували? Я кажу, вони не дають контакта, тільки електронна пошта. Я вже в дорогі багато разів писала на електронну пошту, бо мені словацькою прийшло якесь повідомлення, я його неправильно зрозуміла, я у відповідь пишу, напишіть англійською, а вони кажуть, що вони, тобто фідбека нема, я пишу там в повітря. І от ми їдемо, їдемо, а я зрозуміла, що там якісь проблеми, і вони там сплатили, мені треба 3,5 євро доплати зробити. Я думаю, ну зроблю я ці 3,5 євро доплати. Але готель ми не знайшли, але потім я вже починаю шукати ото повідомлення, розумієте? Показую таксисту, він каже, добре, там хоча б є готель, і ми поїдемо зараз в той готель, я знаю цей готель, він в центрі міста, він дуже гарний, я буду за вас, пані, вже спокійна. Я ж кажу, на битовому рівні, от він розмовляє словацькою, я українською, все ок. Ми розуміємо друг друга. Один одного, <laughs> я перепрошую. І от ми приїжджаємо до цього готеля, і тут, Богу дякувати, є рецепція, бо, знаєте, є така, що <laughs> такий челендж, коли вже в пізній час нікого нема. І ти з цим там натискаєш кодики і заходиш. Ну, це так. Ну, це переважно в хостелах, а то ж готель. <laughs> І ми починаємо це пояснювати, вже дівчина розмовляє англійською. І вона каже, що я не зареєстрована тут і нічого вона не знає. Ну, там було кодове ім'я Томаш. Я кажу, а Томаша покличте, будь ласка. І тут приходить Томаш. Він теж розмовляє англійською. І я йому починаю то шукати. А знаєте, я вже нервую, бо темно і малолюдно. Це ж, знаєте, <laughs> як в Мукачеві і в Кошицях після шостої вже все. <laughs> І от я починаю шукати, я не можу знайти те повідомлення. А я кажу, а скільки коштує в вашому готелі? Да? А він каже, 49 євро. Я кажу, ну, <laughs> 49 євро в мене нема. <laughs> Бо я вже сплатила за готель. Ну, в мене є, ну я так.
І він, а я кажу: "Томаш, будь ласка, ще раз прочитайте це". І ось він читає, і він зрозумів, а він такий заторможений, він вже втомлений, і він <laughs> словацькою мовою читає, да? <laughs> І не розуміє. А насправді там вони що зробили? Вони казали, що у них там був, ну, яка проблема, я не знаю. Але вони забронювали тут номер на ім'я якогось там чоловіка, не на ім'я Марини, <laughs> ой, а на ім'я його. Але я ж приїду, і я маю сплатити за цей готель 3,5 євро. І все. Бо гроші їм вже перерахували. От ті гроші, котрі я сплатила за кімнату в тому готелі, вони перерахували на їх рахунок, і я мала доплатити 3,5 євро. І знаєте, що приємно? <laughs> Я була дуже така, знаєте, я не можу сказати, як то правильно, знервована, бо <laughs> думаю, що робити. А яка радість була у Томаша, у таксиста, а він таксист не кинув, він пішов до рецепції разом зі мною. І у дівчини на рецепції. Вони раділи, і Томаш там прямо він сяяв, сон його вже пройшов, він каже: "Супер, супер, супер, 3 євро". <laughs> І ми пішли вже до машини, а він закрив мою валізку в машині, щоб, ну, я можу тут в цьому готелі поселитися чи ні. <laughs> Ми пішли, він каже, той таксист: "Ні, пані, я вам все-все допоможу. Що краще, ваш рюкзак або валізу?" І він довів мене до рецепції, і він теж сяяв. От розумієте, от це просто, ну, <laughs> це клас, коли люди радіють за тебе. І от я отримала кращий готель, різниця 3,5 євро, і ще тут є сніданок. В тому готелі сніданка не є, а в цьому готелі ще буде сніданок, і дівчина запросила мене на сніданок. Ну, я була так знервована, що <laughs> вона ще пляшечку водички принесла таку 1,5 літра. Я кажу: "Ні, ні, 1,5 літра — це забагато". <laughs> Мені таку маленьку пляшечку вона принесла. Про що, друзі, я? По-перше, вчіть англійську мову. Бо якщо вам, ну, здається, навіть от в Словакії, да, де я не перший рік, і я тут буваю двічі-тричі на рік, да, а до повномасштабного вторгнення ще частіше. І от на бутовому рівні, коли не треба там щось таке серйозне, да, то клас, українською розмовляєш, вони словацькою, все зрозуміло, все. Ну, коли ситуація складніша, да, от така проблема, да? І ти читаєш повідомлення словацькою, ти не розумієш сенс цього повідомлення. Да? Ну, до речі, Томаш теж з другого разу зрозумів, що вони написали словацькою. <laughs> Отак. Бо він же сказав, що ми зробимо вам знижку. А потім вже коли він вдруге це прочитав, він так зрадів, каже: "Ні-ні-ні, 3,5 євро, і все буде нормально". А англійська мова, вона інтернаціональна, і вони розуміють, тут, знаєте, в чому тільки в мене проблема? Бо я ж викладач англійської мови, і я <laughs> розмовляю англійською краще, ніж вони. <laughs> Ну, це таке. Ну, я думаю, що до них же приїжджають і native speakers, да? І я думаю, що проблем нема. Але дуже приємно, що люди зраділи за мене більш, ніж я. Все, не боїмось. Знаєте, от я подорожую одна, так склалося моє життя. І я, от, наприклад, да, думаю, що як я буду, от що я буду. А навколо люди. От це має бути гаслом. Люди навколо є. І люди завжди вам допоможуть. Все, добраніч, до зустрічі!